5 ворожих кораблів вивів ворог у Чорне море, повідомила керівниця прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. Ракетоносіїв поміж них немає. Про ситуацію на південних рубежах докладніше говоримо далі. Пані Наталю, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, куди поховали ракетоносії?
Слава Україні! І дійсно ракетоносії ховаються від шторму.
Героям слава!
Шторм в Чорному морі наразі триває дуже потужний, 5-6 балів – це для Чорного моря дуже міцно. Тобто море на нашому боці, і наразі всі ракетоносії і великі десантні кораблі, зокрема, знаходяться по пунктах базування. На службі перебуває тільки критична необхідна кількість кораблів. Скоріш за все, це розвідники і суднозабезпечення. Тобто вони намагаються все ж таки збирати інформацію про те, де і як їм далі можна буде діяти найбільш ефективно. Про це також свідчить і попередня активність ворожої авіації, яка піднімалася в повітря вчора, і декілька разів лунала повітряна тривога по всій території України, коли літаки-розвідники разом з мігами збирали інформацію переважно про наявність і готовність сил протиповітряної оборони.
В одному з останніх включень у марафоні ви говорили про ймовірність висадки російського десанту з моря. Чи не змінилася ситуація в цьому плані?
Імовірність цієї висадки продовжує дорівнювати нулю, тому що ми готові ще з перших днів повномасштабного вторгнення південне узбережжя Чорноморське було готове до того, що ворог спробуватиме висадити морський десант, зокрема. Але ж розуміння є того, що морський десант без підтримки суходолом – це просто самогубство. І за тих умов, які склалися зараз, коли ворожі кораблі не наважуються наближитись до українського контрольованого берега на 150-200 кілометрів, це порядка 100 морських миль, вони тримають дистанцію, оскільки усвідомлюють, що маємо зброю, яка може вразити їх ще на шляху прямування. Тому висадка ворожого десанту хіба що у тих випадках, як вони намагалися висадити ДРГ на Дніпровському напрямку, там, де в дельті Дніпра вони промацували нашу оборону щодо островів і готовність нас дати відсіч. Ми їх переконали, що готовність нас найвища, відсіч буде потужна і такі вилазки для них неефективні.
Ну і яка ситуація тоді на суходолі зараз?
Суходолом ворог продовжує маневри, продовжує вишукувати місця, звідки подлючо обстрілює міста і населені пункти на правому березі, там, де вони намагаються вражати об'єкти соціальної інфраструктури, житлові райони, для того, щоб тероризувати мирне населення, яке так раділо деокупації. Вони продовжують і вкидання своїх інформативних наративів про те, що ми ще повернемось на Херсонщину, про те, що буде потужний наступ, в тому числі і на півдні. Сили оборони півдня готові до розвитку подій, але, об'єктивно кажучи, спостерігаємо, що вони накопичили сили, зокрема для оборони, скоріш за все, того ресурсу, який вони мають наразі на тимчасово окупованому лівобережжі, замало для того, щоб потужно прорвати нашу оборону.
На початку ви говорили про сильний шторм на морі. Як правило, під час шторму на берег викидають міни. Хто зараз контролює, чи немає, скажімо, таких нових небезпечних знахідок на березі Чорного моря?
Патрулювання на постійній основі організовано силами оборони і разом з громадськими формуваннями, в тому числі. Також і місцеві мешканці прибережних територій досить відповідально ставляться вже до питань виявлення таких небезпечних предметів. Наша інформаційна кампанія має певний успіх. Люди усвідомлюють, що під час такої погоди можуть бути викинуті і такі неприємні сюрпризи ворожі на узбережжя. Тому ще раз нагадаємо, що це не привід для фотосесії, це небезпека. А зона узбережжя – це зона оборони і зона бойових дій. На жаль, коли виносять такі подарунки, вони можуть бути вкрай небезпечні. При легкому дотику вони можуть здетонувати з розкидом уламків до 150 метрів. Будьте, будь ласка, обережні.
І тоді як діяти, якщо ви все ж таки помітили таку, зрозуміло, не зона для селфі, дуже важлива фраза, але що потрібно робити, куди повідомляти, щоб негайно ліквідувати небезпеку?
Вздовж узбережжя є пункти контролю, до яких люди в принципі бачать, які люди в принципі бачать, коли прогулюються там на безпечній відстані. Вони можуть попередити будь-кого з представників сил оборони або службу з надзвичайних ситуацій.
Дякуємо. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони «Південь», коментувала оперативну ситуацію на півдні країни.